Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати оладки з кабачків. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати такі оладки. Для цього мені потрібно, я взяла такі два середненьких кабачка, вони на відео дуже великі, а на дійсності вони малесенькі, кажу вам. Одна цибуля, така величенька цибуля, одна невеличка морква, три зубчика чесника, три бараболі величенькі, такі, це молода бараболя в мене, три яйця, олія для смаження, перець чорний мелений, сіль, борошно і сто мілілітрів я взяла молока. От, а скільки буде молока, я вже скажу. Ось все, що мені потрібно. Я зараз натру кабачок на оцій терці, цибулю на оці, моркву на оці малесенькі і чесничок на оці маленькі. І барабулю теж на оці малесенькі терки. Тільки на оці натру кабачок. Я його розріжу, подивлюся, він, він дуже молоденький, кабачки в мене, все з городу. Шкірочка не є тверда, я вже трогала її, вона м'ягенька, шкірочку не буду обчищати. Кабачок натерла. І тепер візьму десь так пів чайної ложечки солі і отак зараз посолю. Вимішаю сіллю, хай трішки постоїть, щоб пустив кабачок сік. А я, поки він буде от стояти, натру вже моркву, цибулю, чесничок і барабулю. Все приготую. Ну, отак, можна і залишати. Я от натерла бараболю, і ця молода бараболя, вона дуже швиденько починає чорніти, темніти. От, тому я біжу швиденько зіллю з неї ось сік, з душу, і додам цибулю до неї. Сік я з бараболі віджала і тепер додаю, от тут я зітерла цибулька, чесничок, це все тако перемішаю, тут тарілочки. Отак, отак, щоб трошки чесночок розійшовся більш-менш. І тепер додаю от до бараболі. І все, і гарненько зараз вимішаю її там, щоб вона не дуже почорніла. Я от вимішала бараболю з цибулею, і подивіться, як вона гарненько зразу посвітлішала. Моркву теж натерла, бачите, на дрібненькі ті терочки. Для чого я додаю до оладків сюди цих кабачкових моркву? Ну, для того, щоб вони мали такий вигляд, вони більш мають золотистий колір тоді, якщо їх додати трошечки от моркви. Небагато, трішечки, маленьку моркву. Бачите, кабачки тим часом пустили такий сік, і я буду йти віджимати оцей сік дуже гарненько, прямо рукою віджим, відожму. Сік я добре з кабачків от, е, здушила і тепер буду замішувати. Зараз буду все додавати. Додаю моркву сюди.
Бараболі, бачите, не почорніла, гарненько тримається. Отак. Можна це вимішати. Отак вилочкою, поки ще там немає яєць, щоб воно гарно вимішалося, розійшлося тут гарненько. А от тепер буду додавати яйця. Трішечки вилочкою отак їх, щоб розійшовся білок, жовток. От і все. Сюди. Теж трішки перемішаю. Тепер додам трошечки солі, небагато поки що. Отак візьму трішечки-трішечки, тому що кабачок солила. Десь одна третя чайна ложечка, так просто. А потім попробую на кінець і е, побачу, чи треба соли, чи не треба. Ну, тепер додам ще чорного перчику. Теж за смаком додавайте. Пів чайної ложечки додала. І зараз вимішаю і побачу, скільки мені сюди треба борошна додавати. Буду додавати борошно. Це в мене столова ложка. От, одну з верхом, другу, отаку з верхом теж. І додам ще третю. Тут теж вона з верхом буде. Поки що дам так, а там побачу зараз. Я забула, стояло молоко біля мене і забула додати. Я додам десь так, бачу, що така рідина не дуже густа виходить, то п'ятдесят мілілітрів от, додам молока. Скажете, чому молока, чому не сметани? Ну, чомусь, от навіть і деруни, коли я печу, то я люблю додати замість сметани молоко. Чомусь більше смачні виходить на молоці. Ну, попробуйте і ви, побачите, який смак буде. Тому що мені чогось вони більше так подобаються. І взяла ще борошно. Ще добру столову ложку взяла борошна. Отак. І ще трішки. Все. Більше не дам. Це пішло чотири столових ложки борошна. Повних уверх. Такі. Я не думаю, що я забила тут мукою їх. Тому що тут і барабойки доста, і кабачка доста. Все. Сковорідку я вже поставила. Сковорідка нагрівається, покажу вам, я, от яка маса вийшла. Ось така, бачите. Отакі. Бачите, на ложки тримається. Все, буду зараз ляти сюди олії. Десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів олії. Я ж кажу, а вже кожен собі дивиться на, по своїй сковорідці, яка завелика, скільки треба олії насипати там. Наляти, насипати. І буду ставити. Ось таке.
Сковорідка дуже нагрілася, я вже вогонь убавила, трошки менше робила. От зараз вони обсмажуються з однієї сторони, потім з другої. З однієї сторони, я бачу, вже обсмажилися, буду перевертати. От. Так, можна. Бачите, які оладочки получаються. На от такому вогні. Отакий маленький, невеличкий огонь, і хай досмажується. Бачу, що вже і з другої сторони обсмажилися. Бачите, як? Отакі получаються вони. Буду забирати. От, от морква дає такого золотистого кольору їм. І молочко теж, воно робить таких їх рум'яненьких і ніжненькі такі робить молоко. Ну що, буду далі так продовжувати. Візьму от салфеточку і трішечки-трішечки отут залишається це таке. Зберу прямо рукою, можна дерев'яшкою якоюсь, а я рукою отак. І добавлю знову ще олії отак. І знову буду смажити. Отак трішечки перемішаю перед тим, як буду ставити. І знову так. Отак. Ну, а так і буду продовжувати. Поки оладки досмажуються, а я зроблю такий соус чесночно-сметанний. Мені потрібно такий пучок е, кропу, один чесничок, зубок чесничка, у мене такий величенький. І сто п'ятдесят мілілітрів я взяла сметани. Отак нам і хватить цього соусу на сьогодні до цих оладок. Зараз поріжу гарненько кріп, чеснок на чеснодавку видавлю і замішаю, вже далі покажу. Ну, я чесничок, як бачите, вже ось сюди поставила. І тепер додам сюди кріп. Перемішаю це гарненько. І це дуже добре вимішувати теж вилочкою. Оце зараз візьму вилку. Я для того її взяла, щоб гарненько розмішався чесничок там. Отак. І додам ще чуть-чуть дрібочку соли. Небагато, отак прямо взяла. Гарненько вимішаю, щоб чесничок розійшовся з кропом там у сметані. І е, соус буде готовий.
Ну, от оладки я вже досмажила, подивіться, які получилися. І зараз попробую, покажу вам, які вони получилися в мене всередині. Отакі, бачите? І так дуже-дуже гарно пахнуть от чесночком, цибулькою. Це все дуже-дуже доповнює їхній смак. І сьогодні ми будемо смакувати з цим соусом, що я тільки що показувала, що я робила. Це дуже смачно, такі оладки смакувати з таким соусом. Дуже-дуже смачно. Що я зараз і зроблю? От, візьму трошки соусу цього і попробую. М-м. Це така смакота. Дуже-дуже смачно. Ну, от таких оладок сьогодні я насмажила. У мене є на каналі оладки, які я смажила без бараболі. Но з бараболею це прекрасно. Можна в ці оладки ще от додавати кріп. Але так як я сьогодні робила такий соус з сметани і з кропом, то я вже не додавала всередину кропу. Але вони дуже смачні. Отакі оладки, це дуже-дуже смакота. Ну що, хлопчики, дівчатка, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі оладки, попробуйте і ви. І це дуже смакота, ви переконаєтеся. І всім дуже гарно дякую, що дивитеся мій канал, що підписуєтеся, за коментарі вам дуже гарно дякую, за лайки, за все, за все дуже гарно вам дякую. Бажаю нам мирного неба поскоріше, добра, здоров'я, спокою на душі, ну і всього найкращого. І тоді до зустрічі!